Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Сьогодні 1 вересня, День знань. Ми зараз хочемо дізнатися, який у кого настрій. Привіт!
Привіт.
Ти ходиш у школу?
Да.
Так, а в який клас?
У. А.
А яка цифра на класі?
Перший.
Перший? Ти вже вчилася?
Тільки йду і.
Як у тебе відчуття, добрі?
Да.
Ну, успіхів тобі. Як у тебе відчуття?
Добре.
Таке собі.
Ну, нормально.
Нормально.
Чудові.
Плохо. Каникулы кончились? Все.
Ну, даже не знаю. Якось волнительно. Первый раз, первый класс, нова учителька.
Страшно. Очень страшно. Да-да-да-да-да, страшно.
Ти в перший клас йдеш?
Так.
Як думаєш, там буде важко чи ні?
Не важко.
Важко? А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Учителькою.
Привіт.
Привіт.
Як у тебе відчуття?
Нормально.
Ти у перший раз ідеш до школи?
Да.
Тобі страшно?
Ні.
Ти будеш добре вчитися?
Да.
Так? А що для тебе значить Україна?
Батьківщина.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Медсестрой.
Ну, добре, успіхів тобі. Привіт! Як у тебе відчуття?
Нормально.
Ти в перший раз?
Не, я уже
Так, ну перший клас ідеш, перший раз.
перший раз.
Добре, як у тебе відчуття?
Нормально.
Ти хочеш вчитися?
Да.
А ким ти виростеш? А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Парикмахеркой.
Так. А що для тебе значить Україна?
Як я вас учила вільна, свободолюбива, да? Україна найкраща.
Давайте, кажіть.
Ні, кажи.
Давай, Україна.
Україна найкраща.
Ну, добре, успіхів тобі у першому класі. В який ти клас ідеш?
Третій.
Третій, як у тебе відчуття?
Хороші.
Хочеш вчитися далі?
Угу. Да.
Ти добре вчишся?
Да.
А який твій улюблений урок?
Фізкультура.
Добре. Любиш бігати?
Да.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Поки ще не задумав,
Так, а що для тебе значить Україна?
що це родина.
Що б ти хотів змінити у своїй школі?
Клас,
А що там треба змінити?
стіни, стол. Та.
Ну добре, успіхів тобі. Що таке фізика, хімія, астрономія?
Даже не знаю.
Україна, що вона для тебе значить?
Що вона для мене значить? Ну, що це рідний дім, батьківщина, це треба берегти.
Ви раді за свою дитину, що вона перейшла у п'ятий клас?
Дуже рада.
Як у вас відчуття?
Святкове піднесене.
Як думаєте, вона буде добре вчитися?
Я на це надіюсь, що вчиться вона буде добре. Вона вчилася добре з першого по четвертий клас. Маю надію, що так буде і надалі.
Добрий день.
Як у тебе відчуття?
Я дуже хвилююся, тому що 11 клас це
Який клас?
11.
Хочеш повернутися у дитинство, до першого класу?
<laughs> Так.
Це був твій останній перший дзвоник. Що ти відчуваєш? Радість чи смуток?
Скоріше всього, смуток.
Чому?
Тому що школа закінчується, а не хочеться розставатися з друзями.
А який твій улюблений урок?
Я затрудняюся відповісти на це питання.
А що б ти хотів змінити у своїй школі?
Перепрошую.
Що ти хотів би змінити у своїй школі?
Нічого, мені все подобається.
Ну добре, дякую. Який ваш улюблений урок?
Український язик. Український язик. Українська мова, да.
Підходь до Ірини Олександровича.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
У вас відчуття?
Ой, дуже хвилююсь. Це перший такий в мене справжній 1 вересня, коли в мене дуже багато обов'язків і дуже хвилююсь, але мені все дуже подобається. Все просто супер.
Повернутися у дитинство до школи.
До школи, якщо чесно, то, мабуть, ні. Мені вже подобається бути вчителем, а не учнем.
У вас в класі?
Ще раз. В мене молодші класи. До речі,
Мікрофон?
другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий.
Успіхів вам з усіма класами.
Дуже дякую.
Як у вас відчуття?
Ну, я не могу объяснить свое состояние, потому что, с одной стороны, хотелось вернуться в школу, потому что, ну, сидишь дома, ничего не делаешь, а с другой стороны, все-таки хочется, чтобы лето было дольше.
В 11 класі?
Да.
Які плани ти маєш на новий рік?
Ну, у меня вообще немного планов, ну, самый главный такой основной, скажем, план — это нормально учиться, чтобы сдать успешно, успешно ЗНО и все.
А який твій улюблений урок?
Английский.
Ким ти хочеш стати?
Я, наверное, скорее всего, учителем по английскому, но я еще в раздумьях.
А що для тебе значить Україна?
Украина. Ну, Украина для меня значит свобода, независимость и мир.
Що ти б хотіла змінити у своїй школі?
Столовую хотела бы изменить.
А що ви там хотіли б змінити?
Ну, во-первых, я бы хотела сделать там меню, чтобы, к примеру, мы, одиннадцатиклассники, могли спокойно идти туда и есть, потому что у нас много уроков.
Добре, успіхів тобі.
Спасибо.
Травами й розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Класно. Подобається бути учнем?
Ну, так.
Не дуже. Який у вас самий предмет, коротше, любимий?
Малювання, фізкультура та музика.
І мої також.
Привіт.
Привіт.
Як у тебе відчуття?
Все добре. Ну, як прийшла в п'ятий клас, мені добре, все яскраво.
Подобається бути учнем?
Так.
Що для тебе значить Україна?
Україна, ну, значить, що вона як рідна мати, ну, що це наш великий дім для всіх.
А що таке хімія, фізика, астрономія?
Ну, це, як сказати, в школі це, ну, <laughs> уроки, вчишся хімії, це як всякі.
Ким ти станеш, коли виростеш?
Ну, я хочу вчитися художником, малювати гарні картини, а потім піти в студію, там, де малюють, ну.
Різні картини.
Да.
А що для тебе значить Україна?
Україна — це моя родина, батьківщина.
Як у тебе відчуття?
Дуже добре.
Подобається вчитися?
Так, звичайно.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Поки ще не думала.
Да? Хочеш хоча б на хвилинку повернутися в дитинство?
Так, звичайно, як і кожна дитина.
Добре. Що для тебе значить Україна?
Це все, це мир, це почуття, це все. Це все, що в нас є.
Це був твій останній перший дзвоник. Що ти відчуваєш? Радість чи сум?
Ні, звичайно, радість. Але у мене нова дорога та все, звичайно, добре.
Як думаєш, буде важко у дорослому житті?
Так, я вважаю так.
Ну добре, дякую.
Дякую.
Бувай. Добрий день.
Здравствуйте.
Привіт.
Привіт.
А в який ти клас пішла?
Перший.
Рассказывай, да.
Як у тебе відчуття?
Нормально.
Гарні, кажи.
Гарні.
Гарні? А як думаєш, буде легко вчитися чи ні?
Да.
Подобається вчитися?
Не дуже.
А який у вас любимий урок самий?
Фізкультура. Фізкультура.
Куди ви підете в першу чергу? В спортзал, в їдальню чи у свій клас?
У свій клас.
Так. Що для вас означає Україна?
Що для нас означає Україна? Країна нашого народження.
Радість. Щось.
Радість. Гордість. Домівка. Місце народження.
Що ви побажаєте дітям у школі на 1 вересня?
Щоб добре вчили, слухали вчителів і були вихованими дітьми.
Добре, дякую.
Привіт.
Як у тебе відчуття?
Ну, добре.
Подобається вчитися?
Так.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Поки не знаю.
Що для тебе значить Україна?
Для мене значить Україна те, що це дуже велика, щедра земля.
Хотіла повернутися до першого класу, до другого?
Так.
Подобається ваша вчителька?
Так, дуже.
А що ти хочеш? Вирости чи знову бути маленькою?
Знову буде маленькою.
Ну добре, бажаю тобі успіхів, бувай. Більшість дітей хочуть залишитися якнайдовше у дитинстві, а деякі діти ще не готові до школи, до учителів, до нових друзів. А Кавунчик вам бажає усмішки, гарних оцінок та щоб у вас у школі усе було добре.